Я водою мало зовсім користуюся. Що робити, дітки? Ми ж хотіли поставити, дуже хотіли лічильник, тому що я живу одна, зовсім мало користуюся водою, а плачу дуже багато.
Валентина Карпенко – мешканка будинку по вулиці Рокосовського, двадцять А у Чернігові. Її платіжки на холодну воду можуть зрости ще. З лютого в цьому домі буде застосована нова методика обліку холодної води, яка розроблена Мінрегіоном, каже речник Чернігівводоканалу Ігор Грищенко.
Вся вода, яка заходить в будинок, буде обліковуватись лічильником, який стоїть на вході будинку. Він отримує назву комерційного. Ті лічильники, які стоять у споживачів, за ними буде розподілятися та вода, яка надійшла в будинок, і відповідно вони набувають назви розподільних лічильників. Від обсягу води, який зафіксовано комерційним приладом обліку, буде відніматись сума показників розподільних приладів обліку, і та, та кількість обсягу води, який залишився, він буде розподілятися між споживачами, які не мають лічильників.
Це новобудова по вулиці Зеленій, вісім А. Тут всі квартири мають власні лічильники. Але, за словами Ігоря Грищенка, тут також може виникати розбіжність між показаннями через те, що лічильники, що встановлені на квартири старого зразку, мають великі похибки.
Ситуація в тому, що комерційні лічильники, вони дуже чутливі до витоків води і фіксують витоки води, починаючи з одного літру на годину. Тобто, якщо десь є протікання невеличке води, то вони фіксуються цим лічильником. Ті лічильники, які стоять в квартирах, розподільні лічильники, більше їх фіксує протікання води тільки якщо воно перевищує шістдесят літрів на годину.
В тому випадку, якщо в домі сто відсотків квартир мають лічильники, різниця розподілятиметься між усіма жильцями пропорційно. Якщо в будинку більшість людей не має лічильників, а сплачує за нормою на одну особу, сума в платіжці може зменшитись.
В нашем доме, вот в этом доме, счетчики, может, только есть в двух человек. Но за горячую воду платили с человека двести рублей.
Володимир Єшкун мешкає в гуртожитку по вулиці Любецькій, два, який також з лютого буде розраховуватися за новою методикою. Тут дев'яносто три квартири, лише в шістьох є лічильник. За підрахунками Чернігівводоканалу, за грудень дві тисячі двадцять першого року жильці цього будинку платитимуть менше на тридцять вісім відсотків, ніж вони платили по нормі три цілих вісім десятих кубометрів на одну людину в місяць.
Ця різниця між показниками комерційного лічильнику і сумою лічильників розподільних може бути як в плюсі, так і мінусі.
Ці нововведення стосуватимуться і приватного сектору.
Оці лічильники, які стоять на вході в будинок чи в приміщенні самого будинку, де як склалося, як то кажуть, вони стають, приходять в розряд комерційних будинків. І їм буде нараховуватись за Споживання води саме за цим приладом обліку.
За словами Грищенка, з першого лютого дванадцять будинків у Чернігові будуть розраховувати за новою методикою, а повністю весь житловий сектор має перейти на нову методику до серпня цього року. Комерційні лічильники встановлюватиме Чернігівводоканал. Пізніше це врахують у тарифі. Робити повірку лічильника та передавати його покази слід вчасно, каже Грищенко. Можуть бути санкції.
Якщо лічильник не пройшов своєчасно повірку, через три місяці він перестає бути розподільним і враховується як без лічильника. Або якщо людина не передає показники лічильників тривалий час, він теж переводиться на розряд споживача без лічильника води.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.